Ми знаходимося в містечку Crystal Lake, Ілліной, на півночі від Чикаго, і зараз у нас буде інспекція за страховою компанією за тридцять три хвилини. Я вам покажу, що очікувати і що ми будемо робити для того, щоб отримати цей дах для цього клієнта. Таке саме можемо зробити для вас, або ви можете зробити це самі для себе, якщо вірите в свої сили. Дивіться, оцей будинок заді мене, окей, будемо робити інспекцію на ньому. Як бачите, на ньому є два тарпа. Значить, на даху, коли ми прийшли до клієнта, ми побачили, що є два куска shingles ів, які відпали. Ось там один tarp, пластик такий, інший ось там ззаді гаража. Значить, будиночок не маленький. Ми прийшли, і ми знаємо, що цей дах буде коштувати тисяч тридцять, напевно, що це будинок більше, ніж він здається насправді. Якщо ми прийдемо і зустрінемося з страховою компанією, страхова компанія скаже: тридцять тисяч, та ви що? Ніколи в житті, пока, до свидання. Різні adjuster и, є багато різних типів adjuster ів, про це у нас є інше відео, мають різного типу дозвіл платити гроші. Якщо ви, для прикладу, були за цією компанією як adjuster там рік-два, то ви зможете платити тільки там десять тисяч ліміт. Вони вам не довіряють більше. Якщо ви вже тридцять років на цю компанію працюєте, то ви маєте авторитет, щоб платити там п'ятдесят тисяч чи сто тисяч доларів. Якщо дах дорогий, ми не хочемо ризикувати тим, щоб вимагати або питати страхову компанію заплатити нам більше грошей, ніж є ліміт цього adjuster а. І ніколи в житті ви не зможете конкретно вияснити, який ліміт цього adjuster а є, і ніколи в житті ви, він вам цього не скаже, і питати це є неввічливо взагалі. Тому, що ми робимо? Приходить adjuster, і я включаю дурачка. І кажу: слухай, я казав клієнтам, що тут не варто було робити claim, тому що у нас є там два куска shingles а, які відлетіли, і два tarp а, там дві протічки в хаті. Нічого особливого, це у них deductible там тисяча доларів, тому коли страхова компанія заплатить нам за це все разом там чотири тисячі доларів, чотири-п'ять можливо, ем, то це буде, ну, не варто claim робити заради там три-чотири тисячі доларів в кишені. Але вони наполягали, мені начальник сказав, треба робити, ну ми і зробили. Тому давай ми швиденько це все розберемося, ти плати там дві-три тисячі баксів, і ми поїхали звідси. Зазвичай, коли adjuster и чують це, то вони дуже радуються, що вони легко відмажуться. Скажімо так, adjuster почує це, скаже, подумає собі, оце дурачок мені знайшовся. І каже, давай, швиденько це зробимо, три фотографії, раз, два, півгодинки ми поїхали. Тепер дивіться, що я знаю, чого adjuster цей не знає. Я знаю, що в них в страхівці, в їхньому полісі, є покриття на те, що якщо такого будівельного матеріалу більше не продається, то страхівка має за цей дах заплатити. Я знаю, що в них є покриття на те, що якщо цей дах не підлягає ремонту, то страхова компанія за це має заплатити. Вони застраховані страховою компанією Allstate, і це не єдина хороша страхівка, яка є, звісно, що в Allstate це називається um, Roof Surface Extended Coverage. Можете загуглити, подивитися. Значить, приходить adjuster, платить нам за цей маленький ремонтик, дає нам якісь там гроші, багато чи не багато, це, це взагалі не важливо. Що важливо, це те, що в нас буде на бумазі написано, що так, ми така-то страхова компанія, ми згодні, що тут трапився шторм, номер один. Ми згодні, що цей шторм був достатньо великий, щоб пошко... зробити пошкодження на вашому будинку. Це є номер два.
Ми згодні, що ваш страховий поліс покриває пошкодження, які ми знайшли. Це номер три. Все, діло в шляпі. Це, знаєте, як двері, які відкриваються перед нами, і ми вже заходимо в кімнату і можемо робити там все, що хочемо. Зараз є кінець жовтня, сьогодні, не знаю, двадцять дев'ятого, здається. Це означає, що ближчим часом, доки ми отримаємо цю відповідь від страхівки, пройде декілька тижнів, вже буде холодно. Тому ми цього року це, можливо, і не встигнемо це зробити. Як тільки страхова компанія нам заплатить, ми що робимо? Номер один. Вертаємося сюди, включаємо камеру і кажемо: дорога страхова компанія, ви нам заплатили за ремонт там десятьох shingles ів, тому що є два відлетіли, плюс tarp там пробитий цвяхами. От ми починаємо це робити. У мене є ліцензія, щоб робити дахи, що і правда. Я маю право на це, щоб робити. Так, думаю, штат Ілліной, як мінімум. Тому дивіться, і я буду дуже обережний. І на, на камері, на фотографіях, на відео ми покажемо їм, що це я пробував робити, і цього не вийшло зробити. Значить, як тільки номер один зроблений, і ми знаємо, що дах ремонту більше не підлягає. Номер два – це ми відразу з цього даху візьмемо три зразка, три кусочка shingles ів. Номер один, ми залишимо біля будинку, на випадок, якщо страхова компанія скаже, а ми хочемо прийти і забрати кусок shingles а з цього даху, з цього будинку самі. У них дивні правила часом є. Номер два, ми беремо цей шматочок даху і висилаємо в лабораторію, яку ми знаємо, працює, робить роботу чесно. Щоб вони подивилися і сказали, чи є цей матеріал, чи його немає, скільки він коштує, скільки він коштував, чи він буде підлягати ремонту, чи він не буде підлягати ремонту. Все, що вони нам можуть про це сказати. Номер три, ми вишлемо цей зразок в, страх... в лабораторію страхової компанії. За це страхова компанія вже платить. І тоді в нас будуть, по суті, дві різні результати, або такі самі. Розумієте, якщо ми отримаємо результат, який нам вигідний, ми це страховій компанії показуємо. Якщо ми отримаємо результат від лабораторії, де пише те, що нам не подобається, ми його не показуємо страховій компанії. А, це номер два. Значить, ми знаємо, що дах не підлягає ремонту, ми знаємо, що такий матеріал є, чи його більше немає. Третій, ми висилаємо FOIA request, що називається, в ваше місто, чи в county, чи під якою юрисдикцією ви вже живете, щоб вони нам сказали, чи ремонт, який страхова компанія дозволяє, дозволяється законом, місцевими building code, що називається, чи не дозволяється. І тут ключ до успіху в тому, щоб правильно сформулювати питання. Якщо ви скажете, чи можна, чи не можна страхова компанія, вони вас пошлють подальше або скажуть, не, не муч нас. Якщо сформулювати питання правильно, у нас є певний формат, а вісім з десяти разів, навіть більше, ніж вісім з десяти разів, ми отримаємо те, що ми хочемо. І тепер дивіться, нам страхова компанія каже, що вони платять за ремонт цього даху, так, і що шторм був. А ми кажемо, що один, у нас є документи, що даху, дах ремо-, е, ремонту не підлягає, який номер два, такого матеріалу більше не існує, номер три, місто не дозволяє. І як їм тепер відмазатися? Вони пробують, вони пробують це робити різними способами, займає багато часу. А, тому, якщо ви мені дзвоните, я вам кажу, я не можу вам пообіцяти, що це буде швидко. Я можу вам сказати, який відсоток на успіх є, це може бути дев'яносто дев'ять відсотків шанс на успіх. Але чи може це зайняти рік часу? Без проблем взагалі. Тому що оця лабораторія, це три, там може бути три місяці часу чекати від страхових компаній. Якщо нам прийдеться це робити, звісно що. Тому ми знаходимося зараз в містечку, знову ж таки, Lake in, uh, Lake in the Hills, Crystal Lake. Crystal Lake, немаленький будиночок, дах дорогий. І знаєте що? Якщо вас запитають, чи хочете ви отримати дах від страхової компанії безкоштовно, але воно займе рік часу. Або, якщо не хочете, платіть там тридцять тисяч з своєї кишені, або дешевше, напевно що.
Ще жодної людини не було, яка би мені сказала, що знаєш що, Володя, я би краще в своїй кишені заплатив, ніж чекав рік, щоб зекономити собі тридцять тисяч баксів. Якщо ви згодні з цим, окей. Якщо ви не згодні, ви готові чекати, такі, знаєш що, краще я почекаю, але зекономлю собі тридцять тисяч баксів. Дзвоніть, наш номер телефону внизу, ми пропонуємо безкоштовну інспекцію, безкоштовну консультацію, приходимо, дивимося, що у вас покривається, що у вас не покривається. Якщо шанси хороші, ми вам це пояснимо, можемо щось для вас зробити. Якщо ні, я вам скажу, як поміняти страховку, так, щоб, скажімо, наступного року чи за декілька місяців наші шанси були настільки хороші, наскільки в цього чоловіка ззаді мене. Номер телефону внизу. Надіюсь, ми з вами поговоримо.